Всім привіт! Гарного, чудового дня! Розпочинаю з обіцяного. Я обіцяла повністю показати цю схему. Вибачте, будь ласка, я хотіла вчора якнайкраще, а вийшло якнайгірше. Тому ось вся ціла схема. Чому я вчора якби кружляла по цій схемі? Тому що ось ця частинка, вона більш така не сильно чіткіша. Тому мені хотілося, ну, вам показати отак по частинках. Ну, так, шукала я більш чіткішу сьогодні схему в інтернеті. Я знаходила таку, але не відкривалась вона. Зображення є, не відкривалось і не можна було нічого зробити. І знаходила також таку, ще одну таку схему, ну там вона була ще гірша, ніж у мене. Тому показую те, що у мене є. Ось ця схема цього листочка. Листочок гарненький дуже. Так, ну а я переходжу до, що я виплела. Так, над чим працювала. Так, є дві ручки до сумки. Все, виплела їх, так. 4 см у мене ширина і довжина 53 см. Не робила я більшими, тому що вони трішечки розтягнуться ще, тому так теж, щоб не сильно. Залишила я хвостики для того, щоб можна було потім, ну, пришивати до, приєднувати до... Ну, я дивилася, що їх не голочкою можна пришивати, а крючком просто приплітається, можна так сказати, до сумочки. Так що все. Будуть у мене білі вкладочки. Я тепер побачила, скільки залишилось цих ниток, що мені там вистачає. Ну, далі моя творчість буде йти. Так, є. Так. Сумку я поки так і залишила, я там трішечки, те, що я вам показувала, але я там трішечки зміню чуть-чуть. Ну, я вам потім далі покажу. Над ручками працювала. Так, ось рельєфна красуня, вона в мене збільшилась, так. Бачите, яка вона робиться. У мене було по ось цей рядочок йшло. Тепер у мене, бачите, ось у мене, ну, там ниточка, тоді вона, я її за цей. Ось така вона цікава, цікава далі вона йде.
Так, плету я по майстер-класу. Кому буде потрібно, напишете в коментарі, я вам особисто дам посилання на майстер-клас цієї серветочки. Так, і я вам ще хотіла показати, над чим я ще працювала. Так, а показати вам ось цю серветочку, так, куди я, ось тут я продвинулась. Так. І у мене у цій серветочці вже один моточок закінчився. Так, що 30 грам там моточок, він в мене закінчився. Так. Так, ось ця серветочка. Ось її схемка. І ось в мене те, що в мене виплелось далі. Цікаво вона виходить, так. Ну, вона буде не... Ну, ні, ну, ви знаєте, інколи в мене в більшості то просять такі невеликі серветки. Так що, то якраз оця такий формат якраз цікавий, цікавенька вона сама по собі дуже така. Стильна така. І ось те, що в мене виходить. Завіток уже майже в мене виплетений з цього краю і з цього краю. Це ось виходить ось так якраз дійшла до сюди. Так що далі в мене вже буду йти до середини. На слідуючий раз, я думаю, що я вам вже до середини дойду, і тоді можна буде сказати, яка вона по ширині. Ну, десь вона скільки разів, ще буде десь від приблизно. Тобто вона ось такого приблизно невеличкого розміру буде. Я бачила таку серветку в інтернеті, це ж, то я бачила, що ще додається, якби тут посерединці, тобто оці завітки, вони ще додаються. І вона збільшена, вона така робиться більшою. Ну, я не захотіла, мені таку маленьку, більш така подобається. Тому що великих робіт у мене там вистачає доплітати, так що і великі серветки. Ця серветка також буде більша. Так що ось так. Ну, ось над чим працювала. Сьогодні я також трішки в день працювала, але я вам вже покажу завтра, над чим я там працювала, так? Ну, ще сьогодні я ще трішки попрацюю.
Я вам щиро дякую, що ви є. А під відео залишаю дуже серйозне таке передачу. Я вам колись і казала, відвертість окультиста, так? Назва під знаком запитання. Ну, самі подивитесь, кому цікаво буде. Ви знаєте, деяку інформацію я вже чула. Я не скажу, що вона мені геть вся. Ну, деяка інформація мене все-таки шокувала. Кому цікаво. Ну, а вірить вам цю інформацію, не вірить вам цю інформацію, це ваш вибор. Тому, так, знаєте, хоча я хочу сказати, що більшість тієї інформації, яку він розповідає, то все це можна, є воно в доступі в інтернеті. Ну, інколи тільки трішки, трішки пошукати треба. А я вам, любі, бажаю гарного настрою, причудового такого вечора. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І до завтра.